Вітаю, шановні друзі. Я тут у Берліні на конференції відбудови України, де зібралися понад дві тисячі делегатів з десятків країн, міжнародних організацій. І дуже важливі були сьогодні виступи, наради. Сьогодні виступив канцлер Німеччини Шольц, де озвучив додаткову протиповітряну оборону, де озвучив сильну військову підтримку, бо вони розуміють, що для відбудови потрібно перше її захистити, захистити енергетичну систему, і всі тут усвідомлювали. Президент Зеленський дуже е, в, е, імпонентно виступив е, з закликом щодо знову протиповітряної оборони. Бо це дуже важливо Україні. Вони хочуть, щоб світ розумів, скільки енергетична система була знищена в останні кілька місяців Росією, і що треба негайно готуватися, щоб відбудувати цю мережу до, до зими. І почули це дуже, дуже ясно. Були також виступи із президента Європейської комісії пані Фон дер Ляєн, яка озвучила, що в цьому місяці розпочинають обговорення чи договори, щоб, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Дуже позитивна атмосфера у підтримці України. Всі розуміють, що Росія є ворог України і треба сильно відстоювати інтереси України, бо це є також інтереси цілого цивілізованого світу. Дуже е, також важливо, що долучили активно до е, праці на конференції Світове українство. І мене запросили як президент Світового конгресу українців тут виступити з промовою на, на конференції, де озвучив вагомість і важливість долучити світове українство до відбудови. Це не є міжнародні організації і, і країни, це ми маємо долучитися до цієї відбудови. І ми це чули з теплими оплесками, що вони сподіваються, що ми, як світове українство, маємо долучитися і сьогодні у відбудові, і тому закликаємо, щоб ви долучилися до проєктів як Energize Ukraine, щоб відбудувати енергетичну систему, та також у допомозі нашим ветеранам та іншим. І щоб ми готувалися до великої відбудови, коли Україна, коли ми переможемо і Україна, і, і, і Україна переможе у цій війні, що ми були готові і ми готувалися, щоб вернутися в Україну, щоб її відбудувати. Шановні друзі, в нас є чудова міжнародна е, коаліція підтримки України, тому е, важливо, що ми тут є як Світовий конгрес українців, і щоб ви, шановні друзі, долучилися до нашої праці. Просто прошу, стежіть за нашу роботу, подивіться на нашу веб- веб-сторінку Ukrainian World Congress dot org і разом до перемоги. Слава Україні!